Ще до того, як народилися перші виміри, Всесвіт був безкрайнім океаном хаосу, темним, пульсуючим, безмежним. Тут не було часу, простору чи законів, лише нескінченна енергія, що кипіла в темряві, немов глибинний вулкан. І навіть у цій первісній порожнечі вже існував відбиток майбутнього порядку, прихований мов сплячий велетень, який чекає пробудження. Хаос панував над усім, його хвилі розливалися без форми та меж, стираючи будь-які намагання народитися чомусь сталому. Час від часу у цій темряві спалахували іскри енергії, вони зникали, не залишаючи сліду, але кожна з них була передчуттям, обіцянкою, що колись тут постане порядок. Ці спалахи були насінням майбутніх сутностей, тих, кого пізніше назвуть безмежними. Хаос відчував власну велич і водночас свою небезпеку. Настане момент, коли він втратить першість. Поволі з хаосу почали виникати перші самосвідомі сутності. Вони ще не мали імен, але вже були ідеями у найчистішому вигляді – час, простір, смерть, бажання та інші аспекти існування. Вони торкалися темряви, і ці дотики залишали сліди, перші закони буття, наче невидимі мазки художника на полотні, якого ще ніхто не бачив. Безмежні не прагнули знищити хаос, вони розуміли, його не можна підкорити силою, але його можна спрямувати, створити для нього русло, щоб він став джерелом, а не бурею. Незабаром з хаосу почали проростати перші сновидіння, вони були дикими і некерованими, потоки образів, що спалахували і зникали, зливалися і розвивалися. Почали народжуватися найпрекрасніші мрії та найтемніші кошмари, їх не стримували жодні межі, вони були живим хаосом у чистому вигляді, який прагнув лише одного – існувати. Саме з цього первісного безладу образів і відчуттів народжувалася сила, з якої мав постати перший володар сновидінь. Енергія снів почала збиратися в єдину точку, мов світло, що концентрується в лінзі. Так проявився Морфей, спершу як тінь, як ідея, як ритм у шумі хаосу, але з кожною миттю він набирав форму та силу. Він бачив нескінченні образи, що з'являлися та гинули, і розумів, що їх можна впорядкувати, не вбиваючи їхньої природи. Його перші кроки були несміливими – розділити кошмари і мрії, створити напрямки потоку сновидінь, закріпити перші неписані закони. І навіть у початковій формі він знав – хаос не можна знищити, його можна лише приручити. На той момент безмежні вже існували, але їхні царства ще були в стадії формування. Морфей почав з ними взаємодіяти, простір окреслював межі, час давав ритм, смерть нагадувала про крихкість кожного створіння, навіть сну.
Кожен з них розумів, що сновидіння потребує балансу, і разом вони почали вплітати сон у саму тканину реальності. Хаос сновидінь почав набувати форми, потоки сну почали рухатися за певними законами. Морфей створював символи, архетипи, місце, де сни могли жити. Деякі образи стали вічними, інші зникали разом з тими, хто їх бачив. Так зародився впорядкований світ сновидінь, величезний, але все ще з прихованими в глибині темними вирвами первісного хаосу. Морфей став повноцінним безмежним правителем та охоронцем сну. Він встановив правила, за якими кожна мрія та кожен кошмар знаходили своє місце. Його світ був готовий до найважливішого етапу – приходу людства. Їхні сни мали стати новою енергією, здатною як прикрасити, так і спотворити цей світ. І хоча порядок вже панував, десь в глибині все ще жила темрява, що терпляче чекала свого часу, щоб знову вийти на поверхню.